Я не можу бути щасливою, коли навколо стільки страждань. Я не можу бути щасливою, коли навколо війна. Привіт! Мене звати СвітланаХарланова, я трансформаційний духовний коуч. І сьогодні хочу зачепити таку тему, як щастя. Що це таке і як навчитися відчувати цей стан і бути в цьому стані, обираючи себе, незалежно від того, що навколо. Що ж таке щастя? Всі так багато навколо нього говорять і так мало щасливих людей. Річ у тім, що всі закладають в це слово щось своє. І тут важливо розуміти, що саме для вас є щастя. Для кого щастя – це бути здоровим, а для кого щастя – це бути багатим, а для кого щастя – жити біля моря, а для когось щастя – мати дитину. А що саме для вас є щастя? Це головний момент, на який кожен для себе має дати відповідь, чесно, не споглядаючи навколо ні на кого, що саме вас зробить щасливим. А якщо ви сумніваєтесь, що той чи інший пункт, який ви обрали, зробить вас щасливими, перенесіться туди, наче це вже здійснилося. І якщо там ви дійсно відчуваєте підйом енергії, тепло і себе дійсно щасливим, значить це ваше. І якщо ні, то точно це не ваш пункт щастя. Я, знаєте, дуже багато розмовляю, багато працюю і також з темою щастя. І коли мова заходить про щастя, що ж є для вас щастя? Здебільшого всі губляться. Ну як? Всі говорять про звичайні банальні речі, про які говорять. Але мало хто може сказати надії, що робить їх щасливими. І як зрозуміти, що таке щастя? Я вам розказала. От що для мене було? Для мене це було відкриття. Бо коли я думала, я хочу там мати роботу. Але робота, яка з'явилася у мене, не давала, не приносила мені щастя. Та вона приносила кошти, але не задоволення. Коли в мене з'явилася сім'я, дитина, про яку я мріяла, так, це мене зробило щасливою. Коли я знайшла роботу по душі, я стала щасливою. Бо я не працюю як на каторзі, да, а я кайфую, допомагаючи людям бути розуміння, що я корисна для соціуму, для людей, що я допомагаю трансформувати життя людей, да, коли вони до цього готові. І це справді щастя.
І коли ми живемо у стані війни, коли дійсно складно, ми настільки занурюємося в цей інформаційний потік, в болі інших людей, що ми перестаємо помічати, що є навколо нас. Ми перестаємо цінувати у ту мить життя, і вони наче ці миті пролітають, пролітають повз нас. А де ми в цій миті? І нас наче нема. Дні мількають, а місяці перетинають один одне, і все. І ми наче не помічаємо, як проходить цей час. А якщо зупинитися, якщо дійсно подивитися навколо себе, якщо починати день з вдячності і казати цьому дню дякую, дякую цьому ранку, дякую за життя, дякую за мене в цьому ранку, за постіль, за те, що я дихаю, за те, що в мене є руки, ноги, голова, за те, що я бачу, чую, за те, що я можу розмовляти, за те, що я можу комунікувати, за те, що я мама, за те, що я дочка, дружина, за всі блага, які в мене є. І тоді, перераховуючи все, що навколо вас, і дійсно за що ви дякуєте і можете дякувати, вас буде щоденно наповнювати енергію, давати вам нові змоги, нові відчуття, нові можливості. І другий рівень, коли ви почнете так наповнюватись і помічати щастя навколо себе, це те, коли ви дякуєте за те, що ви мрієте, наче ваша мрія вже здійснилася. І таким чином ви наближаєте її здійснення. Наче прості кроки. Ну, здавалося б, ну що тут складного? Дякувати кожен день, писати і вести щоденник вдячності, 5 хвилин кожного дня приділяти цій вправі час. Але ви знаєте, одиниці це роблять, а інші потім дивуються, а чому так вдається бути людині щасливою? Як можна бути на такому позитиві, коли все так складно? А саме завдяки оцим малесеньким простим практикам. Простим практикам, які нас наповнюють, які наповнюють наше життя, які наповнюють нас любов'ю і розумінням, що найцінніше, що є в сьогоднішній миті, робить нас щасливими. Бо поки ми живі, ми можемо щось змінити.
Тому я вас прям закликаю сьогодні, це тиждень ментального здоров'я, закликаю вас почати змінювати своє мислення, змінювати своє життя на краще, наповнювати своє мислення любов'ю, а не негативом, любов'ю і щастям. І якби я вам сказала, що щастя, відчуття щастя, цей стан – це м'яз, який треба постійно прокачувати, накачувати. Ну, от як м'язи в тілі, да, ходять люди в спортзал для того, щоб прокачати себе, да, накачати, трансформувати своє тіло, зігнати там зайві кілограми, зробити кубики, біцепси, трицепси і тому подібне. Да? І відчуття щастя – це стан, це такий самий м'яз, над яким треба щоденно працювати, над яким треба не просто працювати як на м'язи, а ще і як в їжі вибирати, що споживати, а що ні. Якомога менше споживати негативної енергії, фільтрувати інформаційний потік на потрібне, непотрібне, на сміття і корисне. І це вам дасть дійсно відчуття простору, очищеного простору і відчуття щастя. Якщо у вас за день вийде хоча б хвилину на початку відчути себе щасливим, це вже маленька перемога. І кожного дня додавати цей час. Нехай поки хвилинка, у когось 5 хвилин, але потім з часом, при щоденній такій роботі, у вас буде ще більше відчуття. Ви зможете постійно повертатися в цей стан. І навіть в складні часи ваш стан буде з вами. І в складних ситуаціях ви будете бачити позитив. Ви будете розуміти, що все в ваших руках насправді. І багато чого ви можете змінити і дати цьому світу. Це головна думка на сьогодні, яку я хотіла вам донести і хотіла з вами поділитися. Не завжди є час, але я рада і щаслива, що є цей час, час спілкування з вами. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, пишіть в особисті. Якщо буде бажання попрацювати, ви відчуваєте готовність, але не знаєте, з чого почати, я запрошую вас до себе в терапію або в коуч-сесії, або на розбір матриці долі з нумерології, де ви зможете хоча б почати пізнавати себе. І, до речі, така розтяжка часу щастя, як прокачання м'язів, да, вона також дає вам самопізнання. Тому що інколи ми Починаємо відчувати щось нове, коли ми робимо щось, заставляючи себе, розуміємо, що це потрібно, а не хочеться. І в нас потім це виходить, ми за це вже можемо собі подякувати і проаналізувати, що я відчував в цю мить, які почуття і відчуття, які емоції піднімалися, а про що це було для мене? То виявляється, я сильніший за це, і не емоції мною керують, а я й ними керую. І це дуже ще класний інструмент для того, щоб розуміти, про що ви, де ви, в якому ви стані, і що ви всемогутні, і ви керуєте. Я вас обіймаю, дякую, що ви в мене є, і будьте щасливими.